А люди, які делеговані від народу. Ще шостого, дванадцятого березня листом номер шість від Координаційної ради голові облдержадміністрації було подано листа, і всі претенденти, які проходили тут своєрідний відбір, чи змагання, чи конкурс, розумійте, як хочете, але це ніяк не люстрація, бо претенденти висували громадські новітні, наголошую, організації. Це В О Майдан, Самооборона, це Правий сектор, це е, штаби народного спротиву, народні ради. Ось претенденти, які були у нас, і ми віддавали перевагу не комусь там, не було ніякого дерибану посад. І цього не буде. Це я вас запевняю, як один із поважних, який тут, я маю на увазі вік, по віку, що ніхто ніким не ділиться, і наведу зараз це приклад. Це ми віддаємо перевагу, як я вже казав десь в ефірі, його величності фахові. Тобто, аби потрапляли туди фахівці з великої літери і фахівці, які мають чуйне серце, які прислухаються, дослухаються до вимог народу нашого.